Абсолютно погоджуюся, що такі професійні обговорення в такому фаховому колі – це саме правильний такий демократичний шлях формування політик і нашого спільного розвитку. І те, що є така насичена програма на два дні, і знову ж вкотре в цьому залі велика кількість учасників підтверджує актуальність і необхідність такої.
Сьогодні ми проводимо великий аграрний саміт. У нас мультиформат. В рамках саміту буде аж п'ять конференцій. Разом з нашою компанією цей форум організовують і проводять, крім Зернової асоціації, Співтовариство виробників і споживачів бобових України, Українська аграрна конфедерація, Українсько-європейський бізнес-хаб і Асоціація елеваторів України. Співорганізатором події є компанія Б Т У, компанія «Єокон», а також інтернет-портал «Латифундист». Генеральними партнерами сьогоднішнього форуму являється компанія, компанія «Планета Пластик», а також генеральний фінансовий партнер компанія «Приватбанк», головний банк країни.
Сільське господарство ніколи не було простим бізнесом, це завжди була важка праця. А зараз під час війни і повномасштабного вторгнення вона вдвічі або втричі важча, ніж це було раніше. Тому я хочу подякувати всім агровиробникам, всім переробникам, всім перевізникам, всім, хто робить економіку України. Шана вам і подяка за те, що ви робите під час війни.
Незрозуміло, як планувати зараз продажі зерна, як планувати оборот зерна, як адекватно, надійно планувати необхідні потужності під зберігання зерна. Ми, Планета Пластик, як і всі в Україні, живемо і працюємо в таких самих реаліях. На жаль, у нас немає якоїсь чарівної таблетки від того хаосу, що нас оточує, але ми випускаємо продукт, який є надійним та ефективним інструментом для зберігання зерна, особливо в умовах невизначеності.
Я вважаю, досвід, який ми отримали за час війни, змога змінюватись і змога переорієнтувати об'єми не тільки внутрі логістики, це не тільки внутрішні процеси, а це все <clears throat> стосується і взаємодії з колегами, з комерсантами, з трейдингом, з юристами, зі всіма.
І те, що сьогодні наша з вами сила виключно в єднанні, це факт, починаючи від фермера, одноосібника, продовжуючи водієм, який стоїть десь там на кордонах по тридцять і більше днів в чергах. Ну і ми розуміємо, що сьогодення змушує щоденно стояти не на двох, а на трьох ногах, робити надзвичайно складні, вирішувати кейси.
У нас на кожного працюючого співробітника в компанії ми в рік сплачуємо один мільйон триста тисяч гривень податків. Тобто це загально, якщо взяти всі податки, розділити на одного працюючого. Тобто однозначно критерії мають бути, знаєте, бо є компанії, які ледь-ледь дотягують до цих критеріїв, наприклад, і мають можливість бронювати. І говорити про те, що кому можна дозволити додаткове бронювання, то тут однозначно мають бути якісь критерії, що ти робиш для, для держави, для економіки, да, який твій внесок.